У нас починається рух по мапі дивосвіту. Так наш журнал побудований. Якщо ви його відкриєте, він починається як мапа дивосвіту наша, яку створив Андрій Зелінський. Хто ще не читав книгу Семенові Зорі? Скажіть, є такі? Буквально пару рук. <laughs> І це мене тішить. Ну, дивіться, в нас є на розкладці ця книга завжди. Можете купити як подарунок, бо це справді мапа, яка дає нам можливість орієнтуватися, мати спільну мову, розуміти один одного контекст, в якому ми знаходимося. Цей трансформаційний рух, що він нам дає? Ми знаємо, що починається історія будь-якого героя, а особливо на нашому рельєфі, на нашій метафориці. З чого він починається? Він починається з подиву. Бо кожен із нас в кожен момент життя, отут і зараз, ми можемо сказати, що я маленька людина в маленькому селищі, так, як це сказав головний герой Семенових зорів. Так і ми кожен раз в своєму житті опиняємося, і це ніби вже звично, зрозуміло, в певному ступеню комфортно, але зорі кличуть, щось завжди є більше, щоб вгамувати внутрішню цей голод, цю пустоту, яка ніколи не задовільняється. Чому? Бо походження Божого. Бо там є видих Бога, який увесь час активує цю повноту, намагає нас зірвати з місця, рухатись далі. Куди? До зорів. Отже, з подиву. І кожен раз, роблячи цей рух, ми прокладаємо стежину. Вона виникає перед нами. І це дає нам можливість побачити наступний крок, наступну ділянку шляху. Так, раз за разом. Ми не можемо бачити, напевне, куди нас приведе. Не можемо знати, бо Бог завжди запрошує до дива. Це шлях, який невідомий, і маємо довіритись, маємо, як та Марія, відчути своє серце і почути це так, в якому напрямку так погодитись.